Майже посеред поля старі лікарняні стіни обнесені залізним парканом, колючий дріт, що відділяє городи селян від тих, хто живе по той бік. І жодної живої душі. Пейзаж, який ми спостерігаємо з машини, відверто не налаштовує на любов до життя, але воно тут є. Ми знову приїхали без попередження у складі моніторингової групи омбудсмена. Цього разу до Горностапільського будинку-інтернату для людей похилого віку та інвалідів, що у селі на вулиці Молодіжній. На території вже трохи веселіше: квіти у горщиках на порозі і люб'язний персонал, який не кидається боронити двері поки що.
I C T V, які мають доручення від уповноваженого.
Так. Кабінет у директорки також охайний і уквітчаний, а за сусідніми дверима накритий скромний святковий стіл для своїх. У душі спалахує надія, можливо, так само дбають і про тутешніх мешканців. Гарний широкий коридор зі свіжим ремонтом, картинами на стінах і живими квітами – це перший поверх, і тут розташовується адміністрація. А вже на другому проживають шістдесят шість постояльців інтернату, серед яких майже два десятки візочників. Але вже два тижні ліфт у закладі не працює, тому люди, які самотужки спуститися вниз не можуть, гуляють просто коридорами.
Хто ноги має, до той ходить, а хто такий, то хто ж тобі буде вивозити? Я ж не вийду, не буду ногами повзати і тачку брати з собою.
Не легше пенсіонерам-інвалідам і долати пороги, які тут також не пристосовані до потреб людей з фізичними вадами. Але виявляється, тут взагалі за щастя навіть просто мати візок. Про нього мріє дев'яносторічна баба Ганя, яка роками просто лежить або сидить на ліжку.
А бабулечка, ви лежача, да?
Бабами
Ви не можете ходити зовсім?
Ножка, ножка одрізана.
Ножка болить, да? Ложки немає зовсім, да? І ви не ходите зовсім на вулиці. Буваєте на вулиці?
У мене немає костелю, немає коляски, немає машини.
Та ні, бабушка не буде ходити на костилях, я вже здорова.
А візочок?
На костилях. Ну, вона не інвалід, ну, вона не інвалід. Не значить, що є підстави для інвалідності.
Ні, вам не почулося. І, до речі, наступна фраза директорки також.
Це до медиків питання, не до мене. Якщо відрізають ногу, це не значить, що є підстави для інвалідності.
там коло хати були у мене.
Директорку підтримує і сусідка баби Гані Ніна. Жінка додає, старенька просто капризує.
Слава Богу, хай Бог дає, щоб я ще добре живеться.
Скажіть. Да.
Ніхто не обіжає ніде нічого.
Да.
Начальник у нас дуже добрий. Хай дає Бог здоров'я їй.
Начальник добрий.
Да все. Якби тільки не боліть.
Зрозуміло.
Але не хворіти тут ні в кого не виходить. Це Богдан, він також не має ніг, і він теж не інвалід. Його кімната далеко від кімнати персоналу, докричатися нереально і кнопки виклику немає. Тож чоловік сконструював собі помічника.
А це туалет Богдана, і на нього без ноги. Чоловік ходить самостійно.
А сільсо нема ніякої групи, я просто пенсіонер і все.
А це Олександр, просто пенсіонер з грижею.
Він не, не обіжав, що вона в його болить. Скарг на грижу не було.
Просто пенсіонер Олександр після інсульту дійсно не скаржиться, бо відібрало мову.
Що ж це у вас так ри- речить тут?
Ні. Ні.
Книжки.
Кажуть, чоловіки не плачуть, але лише ті, хто ніколи не жив в горностайпільському будинку-інтернаті. Сльози Володимира, у якого катаракта і глаукома, не від безнадійності, а від образи на людську ницість.
Ну, вот скажите, мне слепому нормально обмыло так? Ну, они говорят, ты что-то стирал. Я говорю, я клянусь, говорю, я ничего не стирал им. Я один раз намылился, вот это у меня осталось, говорю. Ну, нормально вот это, <laughs> скажите, вы можете помыться?
А хто не плаче, той просто п'є. Станіслав настільки вдало відзначив свій сімдесятий день народження, що набив собі синець під оком і зламав ребра.
Станіслав, а звір... Ну, сімдесят років відмічати треба. Та ну п'яний. Відмічав сімдесят років, да. Через стул його об кровать.
Під оком синець набили, коли падали?
Да, да, ж, да, тут розбив. Вон ще кров даже видніється. Ну, п'яний, ну.
То що у вас тут можна пить?
Да не можна, ну. Ну, сімдесят років відмічати треба відмітити. Ой.
Але точний діагноз Станіслава невідомий. Лікар, згідно відомостей, приходить сюди щодня, а насправді не частіше, ніж раз на тиждень. Згідно тих же відомостей, інтернат регулярно отримує новий одяг, постільну білизну і засоби особистої гігієни. А по факту люди ходять у дранті, сплять на рваному, без памперсів і крадуть одне в одного туалетний папір і мило. Хоча від цього добра на складі ломляться полиці.
Де тут видно, що шкарпетки ви йому видали? І ні, труси, та тапки. Де тут? Тут взагалі немає, я не бачу. Ні трусів.
Йому він сказав, мені не треба. Давати все одно, щоб, ну, було в нього.
В коридорах несподівано зустрічаємо волонтерів. Вони привезли ще більше мийних засобів і гостинці для кожного постояльця. Про потреби стареньких їм повідомляє директриса.
Мы всегда привозим сладости, да, то есть это бананчик, то, что там бабушкам и дедушкам э, удобно кушать, каждому в обязательно пакетик мы персонально отвозим.
Это каждому получается или как?
Мы привезли траном, тонометры и глюкометры, это то, что тоже всегда нужно, расходный материал.
И вообще так стараемся помогать по мере необходимости. Там Любовь Владимировна говорит, какие потребности.
Однак проконтролювати, чи дійсно подарунки потрапляють до адресатів, благодійники не можуть. Коробки з добром несуть на склад чи до сестри господарки. Але немічні люди звикли обходитись без допомоги персоналу. Здебільшого інваліди дбають про себе і своїх сусідів самі. двадцятип'ятирічного Борю з Д Ц П обслуговує візочник Анатолій. Чоловіки ні на що не скаржаться.
Ні на що не жалуємось, ні на що, все добре. Кормлять хорошо, дуже хорошо подають, все свіженьке весь час, все. Салатики, помідорчики, огірочки.
Молодий же Боря, який серед пенсіонерів нудиться, завсідник соціальних мереж. У нього навіть ноутбук є, а з пенсії передплачує ще й інтернет. Свої розваги у Івана Леонтійовича. За вами прям не встигаю. Після пережитого інсульту лікарі порекомендували чоловікові багато рухатись, тож чоловік прямо на території інтернату посадив город.
Помідори,
Так.
о, яблуня, а це лук порей, о, петрушка і теж помідори.
Своїм врожаєм дідусь ділиться з друзями, а от від місцевих крадіїв город часто доводиться захищати.
На помідори <laughs> приходили. Я там став, а він зайшов до мене, кажу, а ти їх садив? А от мій товариш.
Ви, будь ласка, вже приїжджайте, як у нас помідори будуть, ага, і попробуєте.
<laughs>
Зі сльозами на очах, з пролежнями на спинах чи то з беззубою посмішкою оптиміста. Кожен з цих особливих людей хоче не лише померти спокійно, але й дожити достойно. Але в Горностайпільському інтернаті складно говорити про права людини з керівництвом, яке вважає, що обслуговування має бути пропорційним до мізерної зарплатні персоналу. Утім, пацієнти інтернату, попри свою нелегку долю, здатні зрозуміти проблеми своїх доглядальників цілком безкоштовно.